Ранок вдома вшановує пам'ять українців разом з платформою пам'яті «Меморіал» щоранку о 9:00. Зупинімося на мить і віддаймо шану загиблим українцям. Сергій Заїковський, псевдо Деймос, 27 років, з Черкащини. Закінчив історичний факультет Харківського національного університету імені Каразіна. Перекладав книжки, був інтелектуалом і творчою людиною. Під час повномасштабної війни боронив Україну в лавах Азова. Загинув 24 березня 2022 у танковому бою поблизу села Лук'янівка на Київщині. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Данило Козінчук, псевдо Казіма, 22 роки, з міста Кривий Ріг. Солдат-гранатометник, служив у лавах 12-ї бригади спеціального призначення «Азов». Від перших днів повномасштабного вторгнення став на захист України. Загинув 20 вересня 2023 року під час виконання бойового завдання, потрапивши під мінометний обстріл біля міста Кремінна Луганської області. Євген Жандаров, псевдо Карл, 28 років, із Дніпропетровщини. Був добрим і завжди приходив на допомогу. На другий день повномасштабної війни добровільно пішов захищати країну. Служив у 25-й окремій повітряно-десантній бригаді. Загинув 7 травня 2022 поблизу Новоселівки на Донеччині. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня.